Доброго всім, шановне панство, не забудьте за вподобайку, написати будь-який коментар для просування даного відео. І сьогодні ми з вами будемо <clears throat> дивитися в грі шорти. Як би це не звучало. Ну, типу, в житті їх не вистачає, то ми хоч і в грі трішки полистаємо, скажімо так. Є такий один моментик, гра є в Steam, Cursed Shorts, так вона і називається. <clears throat> І моментик такий: я трішки прихворів, це я вже трішечки вихворівся. І в мене трішки є голос, тому <laughs> відосів до цього і не було, тому що трішки прихворів. Напишіть, будь ласка, коментар, буду дуже, буду дуже вдячний вам. Якщо хоча б один коментар буде, це вже буде давати мені мотивацію для того, аби робити дані відосики стабільніше трішечки. <clears throat> Ну, вони виходили стабільніше. У мене, по-моєму, ще три гри, десь там, по-моєму, хорори, які я би, скажімо так, трішечки поробив би відосиків. Але це таке. Добре, поїхали. По графіці я, до речі, щось на середній поставив, тому що на високих у мене не йде. Якийсь був звук. Ага. Finally. Ну, яка вона стрьомна. А чого в неї очі чорні? Time to get on. Ну, коротше, типу, час заходити, мабуть. Йоптель, моптель. А хто то? Опа, її штовхнули. Ніхіба вона впала. Ключицю так вибити можна. Що сталося? Я просто впала. Дивно. Нікого. It must, я повинна дійти, мабуть, я думаю, чи що. Запитаю про це себе завтра чи пізніше, щось типу того. Дуже багато, до речі, швидко дуже титри йдуть. <coughs> Перепрошую. Коротше, <clears throat> інструкція по перегляду шортів. Це ми знаємо, в принципі. До речі, гра називається "Прокляті шорти", щось типу того. Так, коротше, вверх гортати, вліво свайпати. Натискати це ставити на. Ага, і відсоток батареї. І то дистанція додому. Ага. Типу, it's a normal, це нормальне відео, місце для миші. Ага. Abnormal відео.
Понятно. <clears throat> Окей. Сюда. Оце файно. Мені подобається. Класно співає, танцює, прям вподобайку. 3,9 км, до речі. І виглядає прикольно. Ну, це якесь аніме. Шари то й шари. Мені подобається, гарна дівчина. Йдемо далі. Панда Рулінг, Аспасія з греческий бог. Якась хрінь. Я сумую за студентськими роками, щось типу того. Опа, прилягла, а що таке? А що сталося? Ну, давай далі. Не подобається мені це. 3,6 км. Ой, велик класно, взагалі на спорті. Ви дивіться, як сонечко, та ти що, клас. Really, хочеться, типу, в житті, мабуть, в реальному житті покататися. Вона собі каже. Виглядає прикольно. Ага. А то, типу, рука так і повинна бути, да, згори? <laughs> Ой, їхать бургер. З зубами? То здалося? Ні, не здалося. Мені не подобається таке. High school став Брендон. Я нічого натиснути не можу. А, це типу що тут написано? Угу. Не цікаво. Що таке? Вона заснула? А, то в неї очі закрилися. Цей захід сонця просто, просто неймовірний. Я навіть тикну отак от. Мені подобається. Ні, ну таке буде убаюкувати.
О, блін, 4,3 кілометри, а в мене, диви, 50% батареї. То чуєш, ми так з тобою не додивимося шорти. Яка ваза? Що по коментарям? А вона подивилась коментарі? Що вона поміняла? А можна комусь відправити? Та не можна нікому відправити, ну ладно. Це вона танцює класно, і я так хочу. У нас вже був цей шорт. Я вже тикав вподобайку. Як гарно. Ну таке наче щі, до речі, малював. Да. Це генерація, типу AI генерація. Угу. Ну, схоже, що ще. Ну, виглядає прикольно, тикнем вподобаєчку. Мені подобається. А що з обличчям? <laughs> Десь якось мені воно не дуже подобається. А що це що тут? Це так і треба, да? Мені таке не подобається. А ми можемо назад так. Ми не можемо назад лиснути. Ну добре. Виглядає прикольно. От, типу, ми вже це бачили. О, ліфт. Оце вже прикольно. А в ліфті? А в ліфті нікого немає. Ну, це стрьомна тема. Такий шорцик, начебто, а я мені вже стрьомно. А, вона засинати починає. Ух ти йо. Watching дивиться, типу, і мені вже трішечки цей. Surreal Dreams. Якісь містичні відчуття. А це, типу, ззаду вона не бачить, да? Нічого не чує вона. Угу. Мені не подобається, йдемо далі дивитися. 26. 26%. Так, гортаємо далі. На руці вже. Просто якийсь дядько йде. Не цікаво. Давайте все тикне. Studying it working. Це ми на паузу можемо натиснути.
А що таке? Кіт. О, кіт це гарант вподобаєчка. А чи я не можу вподобайку натиснути? Коти скоро. Ну, класний шорцик, кіт ходить. 14. А чо так? А чо у нас, до речі, кілометраж не міняється? А нам всі шорти треба подивитися. О, фотка нормальна, ля, глянь. О, всі нормально посміхаються. Мені, мабуть, треба всі шорти додивлятися, а я ж не встиг додивитися. Nice, типу, виглядає доволі смачно. Вподобайки я, до речі, ставити не можу. Я, до речі, не розумію. Момент. Їхать, в неї що в неї? В неї айфон чи що, що так зарядка швидко сідає? Кілометраж так ми і не додивилися. А що буде, коли сяде зарядка? Ми, типу, програли? Прийдеться ще раз починати. Ну, до речі, виглядає прикольно. Космос, типу. Не спать. Та-та-да-да-да. Конечно, батарея сіла, стільки в шорцах сидіть дивиться. Мій телефон розрядився. Мої очі закрилися і так далі, тому подібне. Погана озвучка. Ой. О, so cold. Щось холодно. Де це воно? Що це за місце? Де я?
姐姐，姐姐，姐姐。
Це що таке? Привіт. <laughs> Привіт. Добрий день. Хлопець. Я тут, типу, працюю. Щось, типу, діти назавжди, щось таке. Окей. Ну, так доволі швидко, я навіть не встигав читати.
І все. Якось дуже швидко. Ну, ні, ну воно реально так і в житті, ти собі сидиш, гортаєш і потім вирубаєшся просто. Ну це занадто швидко. А добре, давайте ще разочок попробуємо тут, як я розумію, є декілька кінцівок. Я думав, що це все. Типу, там, коротше. Ладно, дивимося. Зараз все подивимося. Я спочатку не зрозумів, а потім зрозумів. <laughs> Зараз побачите.
姐姐。
Так, я думаю, ми трішечки це можемо це все пропустити, бо ми це все бачили. Це ми закрили. Окей. Так, поїхали. Наче добре, да? Коротше, картинка повинна бути статично. З вазою, по-моєму, було не ок. Ні, з вазою таке все було ок. І з ліфтом не ок. Тим окей. Це не ок. Салюти. Окей. Норм. Це було не ок. А нормально вже. Оце точно не ок. Білочка їсть, наче нормально. Тут наче нікого нема, нормально. Та в сенсі! Кіт нормально. Фотка нормально. Sunset. Наче норм. В сенсі. Нормально. Там малювали, по-моєму, норм все. Ні? Добре. Попробуємо додивитися до кінця. Просто салюти, нічого такого нема, наче все норм.
Її обличчя, наче її. Ця гра знущається. Ну серйозно, ну там нічого ніде не було. А як воно, в сенсі, як воно реагує, я не розумію. Понятно. Ваза. Знову. Ну, ваза як ваза, наче нормально. Нормально, слава Богу. Так, зубів тут немає. Є. Хрінь. Я трішки підозріло. Ну тут наче на велику нікого немає. Нормально, да. Тут. Норм. Фігня. Ну, це норм, наче. Це, по-моєму, я прибирав. Ага. І тут те ж саме. Двері в ліфті, наче не ок. Зараз подивлюсь. Ну, наче норм. Слава Богу, нормально. А тут? Просто захід. Норм. <clears throat> Підозріла тема. Підозріла.
Воно ще норм. Ми це зробили. Їхать стрьомна тема з хлопцем була, їй богу. Реально. Ми виконали. О, ми вдома. Сестра. Мама, тато. Ага. I'm so sleep. Я хочу спати дуже. Це гарна кінцівка. Oh my. Ну, дуже, дуже, ну, деякі моменти, <clears throat> ну, мені здається, як навмисно, тому що там все ок, але, походу, нам просто треба було додивлятися до кінця. Це як одна із умов була, мабуть. Це ж шорцик, якщо тобі не подобається, ти гортаєш далі. <laughs> Я не знаю, якось дуже дивно. Але дякую за перегляд, зустрінемося в наступному відео. До зустрічі.